Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
For all its inconveniences, Lang was satisfied with life in the high-rise,
Незважаючи на деякі незручності, Лейнг з радістю оселився у висотці. А він був готовий досліджувати своє майбутнє, але як саме, ще не вирішив.
ready to move forward and explore life. How exactly? He had not yet decided.
Мені дуже шкода.
Нічого.
Я думала, там ніхто не живе.
Я щойно в'їхав.
І ви чудовий екземпляр. Заходьте, вип'ємо разом.
А вам нічого не відомо про тутешнє життя, чи не так?
I'm a fast learner.
Я швидко вчуся. Це ваша будівля?
You built all this.
Ця висотка – творіння усього мого життя. Вона зробила мене архітектором свого ж провалу.
Це кінь?
Вірогідно.
На сороковому поверсі?
Схоже, ваш чоловік зібрався колонізувати небеса. Цілком закономірно, зважаючи на те, що коїться на вулицях.
Як вам життя серед хмар?
Prone to fits of mania, narcissism.
Сповнене маній, нарцисизму і перебоїв з живленням.
Божевільний, шокуючий, дотепний і оригінальний.
Негідники з верхніх поверхів, ми вимагаємо чесного розподілу струму.
Висоти занепаду.
Ми б жили краще, якби оселилися трохи вище.
Класичне багатогранне оповідання.
Нам слід очікувати деякого спротиву.
Такі самітники, як ти, становлять для нас небезпеку.
Може і так.
За мотивами новели Джеймса Балларда.
Що ти робиш? Що ти тут забув?
Фільм режисера Бена Уітлі. Я вирішу проблему, доки це ще можливо.
Дивно, що людина вистрибнула з тридцять дев'ятого поверху, а поліція і оком не змигнула. Де ж сирени?
Том Хіддлстон, Джеремі Айронс, Сієна Міллер, Люк Еванс та Елізабет Мосс.
Що це таке?
Калейдоскоп.
І що ти крізь нього бачиш?
What can you see through that thing?
Майбутнє.
Висотка.